двадцять чотири роки незалежності. Які я тільки професії не перепробувала, щоб якось вижити. А чоловік же ж у мене та скромний, та всього ж боїться. Ось і зараз не хочеш на люди виходити. Іди сюди, чоловіче, іди. Іди, мій хороший.
Га.
Та що ж ти так ворушишся, веселіша?
Га.
Що ти соромишся? Як сало з холодильника тирити, то ти не соромишся. А як вийти на люди, то тобі соромно? Ти що? Ти що собі думаєш, я за патент зря заплатила?
Ну, кицю моя. Ну то ж я ж на баранці двадцять п'ять років крутив. А це ж торгівля. Ге, не так просто. А я в торгівлі дупель пусто. Кицю моя.
Знаєш ти що, прийдеш додому, попросиш їсти, я тобі відповім, дупель пусто.
Ой, ну кицю моя.
А ти подумав, що ти дітям на новий будинок даси, а онуки як прийдуть, та й позичити ж треба. Як будеш дивитися у вічі? Ти що насупився, як бусурман?
Ой, твої аргументи відверті. Але в мене є тільки два виходи. Або ж, кицю моя, або ж харакірі, або йти торгувати пирогами.
Ну і що ти вирішив?
Ох, я вибираю пироги.
Оце правильно, оце воно. Тільки ж ти оцей свій кислий інтерфейс зміни на красиву улибку. Згадай ночі кохання.
О, коли то воно було?
Ото коли було, тоді й згадуй, не будеш торгувати, до кінця року не отримаєш.
Ого, та то ж було ще в перший рік.
Згадав першу шлюбну ніч.
О,
От з такою посмішкою і залишайся. А я за тобою трішки прослідкую. Іди по торбинку, я буду слідкувати, як ти торгуєш.
гарячі пиріжки, свіженькі, добренькі, без Г М О.
Та ворушися, що це за торгівля?
Ой, пиріжки свіженькі, м'якенькі, добренькі, без Г М О.
Оце воно так і працюють, так і працюють.
Слухай, кицю моя, а більш нема пирогів. Мені так сподобалося. Я, певно, ще трошки піду поторгую.
Ти спочатку прозвітуй, скільки назбирав.
Кого?
Грошей за пироги.
Е, та нормально. На. Ось, будь ласка.
Давай я порахую. Я не зрозуміла, а двадцятка де?
Яка двадцятка? двісті вісімдесят.
Та, звісно, я знаю, скільки я пиріжків пекла.
Та все до копійки кицю моя віддав.
Знову ти заничкарив, паразит. Що це мені таке?
Та нічого не відшкарив я. Ну, кицю моя.
Щас будемо проводити обшук.
Та що, будеш манати?
Буду, буду, розбувайся.
Та що?
Розбувайся, сказала.
Та на!
Ось вона.
Це несправедливо. Ну що ти робиш? Ти ж мене перед цим базаром зос- засоромила так. Кицю моя, це мої гроші. І я маю право витрачати, як я схочу.
Ти, певно, забув, що я є твоя демократія, де порядок повинен бути скрізь, і на роботі, і в сім'ї. Ти зрозумів?
Так, зрозумів.
Ну, дивися. Ух ти, Васю, ти подивися, де ця Іванівна, принаряжена, як ота йолка, з своїм Петром ідуть.
Так, Петю, стоять, команда була, я що то не поняла. Що значить як йолка? Ми, до речі, їдемо святкувати День Незалежності в місто. Не те, що ви, торгаші. А в Києві, напевно, вже празднують, балдіють.
А за які такі шишені ви їдете? У вас же ж у дворі миша з голоду повісила.
Та хто вам таке сказав?
Ага.
Я бачу, Михайлівна, вас жаба давить. Давить, давить, ніяк не задавить. Нам діти дорогу оплатили.
Наші рідні діти нам дорогу оплатили. І ми їдемо в Київ святкувати.
Аж від душі відлягло. Діти, значить. А не думали ви над тим, що вам і дітям пора щось дати? Скільки ж ви в їх на шиї сидіть будете, га?
Петю, ну скажи що-небудь.
Ну що я їй скажу? Вона нісенітницю всяку несе.
Михайлівно, що ви мелите?
А те, що є, та й мелю. Ви ж ні дня не працювали ні при Союзі, ні при зараз незалежній державі.
Вам що, трудову показати?
Так.
А вони не підтримують навіть нашого товаровиробника вітчизняного. Хе. Нема що в селі та організувати, та зробити свято. Так вони так. У місто і зразу здрис. І ті не такі, і те не так, і грошей в них немає. Е.
А що він цим хоче сказати?
Що в нашій незалежній державі ти маєш право теж взяти патент, заплатити й торгувати. Тоді будуть і в тебе гроші.
І що? Мені? Мені? Ваші пиріжки продав?
А хоча б і пиріжки.
А чого б мені? І справді.
Я за нашу незалежну державу.
Та я з моєю пампушечкою за те, щоб у нашій, у нашій Україні всі були патріотами і в селі, і в місті, і кругом. А я бачу, ви взагалі не патріоти.
Ні, ні.
Так, так, так.
Ми патріоти. От ми патріоти. Але знаєте, от отакі.
Мале, ей, Петь, та ти зі своєю коброю, отакі патріоти, отакі сі.
Слухай, ти за своєю дивися!
Найшла! Найшла! Все село обганяла, все село.
Що такое?
І у вас, Михайлівно, і у вас, Іванівно, була. Фух, найшла.
А що трапилось?
А що трапилося?
Та ми нічого й не робили.
Вас шукає Роман Петрович.
Та ми ж нічого не робили, ми не сварились, та й не билися ми
І шкандалю не було.
Та не переживайте, не переживайте.
ще.
Він просив вас, щоб наварили ж борщу до Дня Незалежності.
Я з задоволенням, я варю смачнючі борщі. Ой, смачні.
А я такі борщі варю, такі борщі варю, не хуже, ніж Михайлівна.
То що, може, позмагаємось?
Дівчата, реп, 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 дівчата, дівчата, тихенько, тихенько.
Аж бігом!
Роман Петрович просив, щоб ви разом борщ варили.
І з нею! Та не буде такого
Ні за що,
Та
ніколи.
ні за що.
дівчата, та будете варити борщ, та перемиєте всім кістки, то може ж таки і помиритесь. Помиритесь.
Ну, гаразд. Під час, перем... Під час варіння борщу я оголошую перемир'я.
О.
І чого тільки не зробиш для села.
Ну, от і добре. Тоді я пішла.
Ходім, Івановна, я розкажу, як треба борщ варити.
А чого це я буду з вами йти?
Нічого, ходіть, я кажу.
Та не буду я з вами варити, я пішла додому сама готувати.
Куди пішла? Куди полетіла?
Оце, Петю, виходить. Два найлютіших вороги і будуть разом варити борщ. Моя Михайлівна.
І моя Іванівна.
О, я тільки одне боюся. Що буде потім?
А я знав. Вони таке набовтають, таке набовтають, що я ніж жодна собака їсти не буде.
Та їм то що? А нам як потім? Як соромно буде. Та гляди, ще й довалювати прийдеться. Ех, ходім подивимося.
Ходім, як не поїхав у Київ, то хоч борщ буду доварювати.